Ольгу в лікарні всі вважали найкращим лікарем, тому відразу усі помітили її відсутність. Головний лікар лише руками розводив, мовляв, нічого не знаю, прийшла ввечері, сказала, що це терміново, написала заяву за свій рахунок і пішла. А куди? Звідки ж він знає? Йому і самому важко було справитися з усією роботою без Ольги Петрівни, але у кожного своє життя, може, і справді у його працівниці щось серйозне сталося. Вона дуже відповідальна, просто так вона б не зникла. Зрештою, у неї є чоловік, то у нього і питайте. Та й Маргарита, подруга Ольги, теж тут працює. Може, вони щось знають про загадкове зникнення Ольги? Та чоловік був сам ошелешений. Дружина як скрізь землю провалилась, телефон їй не відповідає. З собою вона забрала лише найнеобхідніші речі, а де вона і що з нею, Сергій просто не уявляв. І подруга Маргарита клянеться, що нічого не знає. Бачилися з Ольгою напередодні, нічого такого не було. Жінка розповідала подрузі, як у неї пройшов день, і ділилася планами на майбутнє. Ольга з Маргаритою познайомились в медичному університеті. Крім любові до медицини, у дівчат виявилось багато спільного, і вони стали найкращими подругами. А Маргарита стала зустрічатися з Вадимом, і хоч він їй не дуже подобався, та вона вирішила бути з ним, і все заради того, щоб бути ближчою до Сергія, в якого вона теж закохалася без тями. Про свої почуття Маргарита нікому не розповідала, робила вигляд, що вона щаслива поряд з Вадимом, але Сергій не виходив у неї з голови. Першими одружилися Ольга з Сергієм. Маргарита і Вадим були у них на весіллі свідками. Згодом вони й самі побралися і стали жити кожен своїм життям. Але оскільки всі вони влаштувалися працювати в одну лікарню, то бачилися часто на роботі, а також ходили один до одного в гості на вихідні і на свята, дружили, так би мовити, сім'ями. От тільки нічого доброго така дружба не, не привела. В той вечір Ольга мала залишитися на нічному чергуванні, але головний лікар попросив її перенести нічну зміну на завтра, тому відпустив її додому. Щаслива жінка поїхала в магазин, купила різних смаколиків на вечерю і вирішила, що влаштує собі з чоловіком романтичну вечерю. Ольга стала відчиняти двері своїм ключем і раптом побачила в коридорі сумочку, і вона не могла помилитися. Це була сумочка від Маргарити, від фірми Гес. Вони її разом в магазині купували. З кухні долинав голос і самої Маргарити. Вона сміялася, бо була щаслива від того, що говорить Сергій, а він казав, що любить її і що жити без неї не може. Чому я відразу не вибрав тебе, Маргаритко? Не розумію, як я міг бути таким сліпим? Ольга тихенько зачинила двері і повернулась на роботу. Написала заяву за свій рахунок і лишилась на чергування до ранку. А вранці, коли чоловік пішов на роботу, вона повернулась додому, забрала деякі свої речі, документи, гроші і вирішила рятуватися втечею. У неї була одна пацієнтка Віра, яку вона в свій час врятувала. Віра дала їй свій номер телефону і сказала, що чекає її в гості у себе в Празі, де вона живе останніх тридцять років. А тоді вона до родичів приїхала і в лікарню неочікувано потрапила. Добре, що на зміні була Ольга, бо інакше не зрозуміло, як би це все закінчилось для неї. Ольга вирішила діяти. Набрала Віру і запитала, чи можна до неї приїхати, на що та з радісно відповіла згодою. Тітка Віра була одинокою літньою жінкою, ні дітей, ні чоловіка у неї не було, тому вона відразу запропонувала, щоб Ольга не їхала ні в який готель, а жила у неї.
Два тижні пролетіли непомітно. Треба було приймати рішення, що робити далі – повертатися додому на роботу до чоловіка чи залишатися тут, в Празі, і починати своє життя спочатку. Ольга все розповіла знайомій Вірі, а та, яка їй у матері годилася, сказала, що справа надто серйозна, і тільки вона сама може тут прийняти рішення. Але порадила слухати своє серце. Після безсонної ночі Ольга вирішила залишитися в Празі і викреслити Сергія з свого життя, також і Маргариту. Занадто боляче все це було. Навіть якщо між ними і справді були почуття, то не треба було її обманювати. Справжній чоловік спочатку би розлучився, а потім заводив нові стосунки. А боягузи заводять коханок. Саме так, її Сергій боягуз, за яким навіть не варто плакати. Ольга розрахувалась з роботи і розлучилася з чоловіком. Спільних дітей, як і спільного майна, у них не було, тож їх розлучили швидко і без проблем. Маргарита теж розлучилася з Вадимом, він, як і Ольга, теж нічого не знав, що дружина йому зраджує з його найкращим другом. Стали Сергій і Маргарита вільними, але щасливими стати не змогли. Вони пробували жити разом, але у них нічого не вийшло. Сергій нарешті зрозумів, що його перший вибір, який він зробив серцем, був таки правильним. Він ще кілька разів пропонував Ользі повернутися і почати все спочатку, та вона навіть слухати його не стала, бо вона була з тих людей, що якщо вже викреслила, то назавжди. А у неї, до речі, все непогано склалось. Вона пішла на навчання і отримала через певний час дозвіл на лікарську діяльність. А Віра була настільки щасливою, що тепер у неї є донечка, що переписала усе своє майно на неї. Останнім часом до Ольги часто телефонує Вадим. Він виявився дуже глибокою і хорошою людиною. Шкода, що вона цього не помітила раніше, а купилась на яскравість і красу Сергія. Виявляється, краса без душі нічого не варта.